Усім привіт, добрий ранок. Я сьогодні буду катати Bolt, Uber і, звісно, любий уклончик. І знаєте що? Я сьогодні хочу зробити такий тест на Uber Black. От в мене був такий день, я поспіль зробив десь 5 Uber Blackів, я жодного разу не скасовував. От я сьогодні буду також намагатися брати тільки. Не то, що намагатися брати, я просто буду не скасовувати Uber Black, якщо вони будуть приходити. Ну, якщо дійсно там не буде, знаєте, там подача в 10 км. От зараз мені зайшов Uber Black за 335 гривень, там приблизно я потім ставлю. От я на Позняках, і щоб ви розуміли, мені взагалі було не цікаво їхати на нього, бо по уклону там були замовлення по 600, по 700 гривень, бо зараз час пік і дуже багато замовлень, тут коефіцієнти просто горять. Але мені цікаво дійсно дізнатися, як працює алгоритм Uber. Але я трошки зранку накосячив, бо коли я увімкнув Uber Black, знаєте, що трапилося? <laughs> У мене стояв там Uber X, Комфорт, і там таке почалось, там почався просто розрив. Мене рвали <laughs> на частини, але я не міг скасувати ці дешеві тарифи, бо я тільки намагався зайти у меню, і мене одразу там приходило на нове замовлення, і, коротше, я там десь скасував, відмінив приблизно 5-6 замовлень, поки просто не закрив додаток. От. Так що давайте подивимося, як сьогодні я відкатаю. Ну і звісно, по уклону буде стояти в мене ланцюг бізнес. Якщо він буде заходити в центрі, то буде. А перебирати Uber Black я взагалі не буду. Куди поїду, туди поїду. Щоб ви розуміли, зараз, скоріш за все, я їду до центру на Крещатик по Uber Black. Так що, бачите, такий мазохізм, але будемо знати, як він працює. Завершив я перший свій Uber Black 485 гривень, там потім подивлюся, чому так вийшло. Може, там накинули за затор. Ну, то таке. А потім мені залітав ще один Uber Black, але я його не взяв, бо його скасували. А потім інший, який був для мене вже персональний, я його не взяв, бо там подача була 5,7 км. Так що я собі, можна кажучи, трошки запоров. Ну, будемо дивитися. А зараз я опинився на Арсенальній, тут взагалі замовлень нема. Тому що? Тому я взяв уклон стандарт за 200 гривень, щоб просто звідси виїхати. Хлопці, це капець. От, по рукам буду собі отак от. І по цій також. Коротше, я не знаю, як я взяв цей клятий стандарт по уклончику.
Ну, подача була 100 метрів. Добре. Я стояв на Арсенальній. Ну, просто, ну нащо? Ну почекай. Ні, я хапаю цей клятий стандарт, і знаєте що? Я їхав півгодини за 200 гривень. Фух. Я поки їхав, я ненавидив себе, <laughs> пасажира, і яка в мене була думка в голові. Це знаєте, от це, наприклад, ти прийшов на рибалку за карпом, да? І такий підходиш до ставку і бачиш піявку. І такий на радостях: о, піявка, хватаєш її. Ну, кладеш куди? В труси собі. <laughs> І такий, знаєте, задоволений, чешеш додому, а поки йдеш, розумієш, який ти дурень. <laughs> Отак і я зробив. Коротше, що? Я вимкнув стандарт по уклону. Я не знаю, чому взагалі він ще був в мене увімкнений. Коротше, все. Тільки бізнес і Uber Black. Сподіваюся, далі я не буду робити якісь таких дурниць. Но в мене кожного дня. <laughs> Я, і щоб не зробити дурницю, це не я. Коротше, ладно, дивимось далі. Потужно простояв, потужно отримав замовлення. <laughs> Коротше, 1 км 112 гривень. По уклону, по бізнесу. Ото я не взяв два Uber Black поспіль. Блін, не два, а один. І то може через це мене більше Uber не любить. Коротше, дуже прикро. Добре. На білоруську?
200.
Що 200?
Ну дай хоть я посижу в электромобиле.
А?
Хоть перший раз.
А ви замовляли таксі?
Я так точно.
Як вас зовуть?
Андрій.
А їхати куди?
Беларусь 26.
Окей. А то буває таке, знаєте, сідають помилково. Там 100 гривень буде.
Ну я заплатив так, я поняв, я зараз розумію. Це я дав це.
Потужно.
Я, поки ви не приїхали, я так і собирався.
А.
Хоч би ви приїхали, хоч би приїхав би. Ну, на горе, ну я ж не прямо звал.
Да.
Ну, послушай, я не рыгаю, ну, блядь, ну, конечно.
<laughs>
Я не знаю, что там, блядь, творилось у него, бля.
Юра бы не приехал. У него фильтр стоит от 200 гривен.
Да я ему писал, он говорит: «Да я такую хуйню не беру». <laughs> Он так пишет в комментариях, я такой, ну, понял, ну уже.
<laughs>
Так, все, моя рука. Все, вибачаюсь.
Хорошого дня. Та нормально все.
Я не сомневаюсь.
Так, ну що, як вам пасажир мій? Він знає Юру, він знає таксьорика. Коротше, він або нас дивиться, або він теж таксує. Коротше, ото знаєте, він зрозумів, що він потрапив в YouTube і щоб ото дав 200. Ну він сказав, що і так планував всім дати 200, хто приїде. Так що в мене 1 км вийшов за 200 гривень. А зараз знаєте що? Мені прийшов заказик по Uber Black.
О, <laughs> з подачею 5,6 км. Но я ж як і казав, що сьогодні буду брати всі Uber Black, я їду його брати. <laughs> Не знаю нащо, ну коротше, будемо дивитися. Якщо воно спрацює, що після цього мені будуть ще насипати, знаєте, всі мінімалочки будуть мої з подачею 1 км, тому тоді я буду просто найбогатший таксист у понеділок зранку. А знаєте, в чому кайф Uber? А я вам скажу. А кайф Uber в тому, що поки я ото їду на подачу, скільки там мені їхати ще? 8 хвилин, я можу знімати ютубчик. От є у мене, знаєте, така думка, я не знаю, <laughs> вона буде вірна або ні. Я хочу Теслу, щоб мені зробили оту градову Теслу, що я викладав в попередньому відео, не в Харкові, а знаєте, я, мабуть, в Києві її буду робити, щоб був контент.
Что ты багажник не открыл?
Ну, зібрати я попрошу мені її таки в Харкові, а без покраску буду робити вже в Києві. Так що, хлопці, у кого є знайомі, хто може зробити добре машину, вона там трошки алюмінієва, трошки металева, сталева. Так що, хто знає нормальних чуваків, які можуть зробити без покраску, там не за всі гроші світу. Мені дорого не треба, мені треба зробити, знаєте, якісно і щоб воно було швидко. Як вам? Якісно, швидко і недорого. Хто знає, де можна зробити градову машину в Києві, напишіть або в телегу, або в коментарях. І взагалі, я думаю, вам дуже буде це по кайфу подивитися, як це робиться, як це, ну, з чим я буду стикатися, бо зараз, коли от, ну, я просто відправляю машину до Харкова, до своїх хлопців, вони роблять, я навіть нічого не бачу. Потім вони приїжджають, і я тільки, знаєте, то катаюся. Я так сподіваюся, то вже Олександр мене чекає. <laughs> Мабуть, вже втомився, а він ще на костилях, капець. Потрібна допомога там чи що? Постояв, почекав десь хвилин 15. Взагалі нічого не заходило по жодному з агрегаторів, там по уклону з'явився бізнесок з подачею 2,5. От я його вирішив взяти, бо 12 година, а я сьогодні катаю тільки до першої. Тому от, знаєте, хлопці, щоб от було хоча б якась каса, я ото і вирішив його взяти, бо так взагалі там 1000 гривень накатаю і все. Шукав вже замовлення додому, але знаєте що? Мені залітає Uber Black. І я такий скасовую уклончик обов'язковий, ловлю мінус карму, але беру Uber Black, бо я сьогодні казав, що я буду намагатися брати всі Uber Black, але я навіть не знаю, куди їхати, а мені вже до школи треба через 40 хвилин, ну нічого.
От. А ще знаєте прикол, я коли от віз цей бізнесок по уклону, мені дівчина на чаюху закинула 200 гривень. А? По безналу. Як вам, а? Сьогодні денечок.
Добрий день.
Добре. Доповідаю, я взяв своє останнє замовлення там близько 300 гривень по уклону додому по комфорту на Позняки. А до цього я вже виконав замовлення по Uber Black. І дивно то, що я там вказував, що мені треба їхати, ну, в бік дому, там умовно, да? Вот. І мені воно туди і кинуло. Тобто я приїхав ближче на 7 км в бік дому по Uber Black. Це добре. Але знаєте, що було далі? Далі я ж так само все зробив, а мені чомусь почало сипати Uber Black, знаєте куди? На Крюковщину. Ну і нащо мені та Крюковщина? Ну і звісно, я так подивився на це все, не взяв, і мені зайшов отой комфортик по уклону за 300. Ну от я і їду за 300. Все, я на Позняках виконав останнє замовлення по уклончику за 308. Ми порахуємо, хто у нас, так би мовити, переміг. Уклон або Uber Black. Ну, болта я сьогодні взагалі не катав, так сталося. Ну а поки я приїхав в дуже шикарне місце, це Осокор, він готується до відкриття. Я вам хочу розказати, що в мене є така, знаєте, дуже приємна новина. Я нарешті купив першу машину підписнику зі свого каналу. Багато хто писав мені, там цікавився, як купити, що купити, які умови, але вже є перша людина. Так що вітаю, я отут добавлю, яку машину ми купили. Це Bolt 21 року. Він десь стане до 10 тисяч доларів без ремонту в Києві. І ремонт він рахував десь 11 з копійками. Ну то вже його справа, я туди не лізу. Так що я тебе вітаю, я знаю, ти будеш дивитися. От, машина, на мій погляд, дуже кайфова. З тобою дуже було приємно працювати, бо ти така людина, яка не просто сказала «я хочу», а ви мені зробіть. Знаєте, так ніколи не буває. Якщо ти хочеш, щоб все було зроблено добре, зроби це сам. Так от, він зробив майже все сам. Я давав поради, і під кінець він вже самотужки міг відрізнити, яка машина добра, яка не добра, який штат треба брати, який не треба. Коротше, дуже, дуже комфортно було працювати з людиною, так що мої вітання. Зайшов на нову локацію, бо там почались якісь будівельні роботи. <laughs> Коротше, шум, гам. От.
До речі, співпраця пройшла дуже комфортно, і це найголовніше, бо коли до тебе звертається людина, коли ніколи не купляла авто, у неї завжди дуже багато питань. І ці питання однакові. І я, як папуга, постійно всім розповідаю, як обирати, де купляти, як не купляти, що дивитись, як сплачувати, як отримати авто. Ну, коротше, я папуга ще та. Не люблю це, скажу відверто. Вот. Тому, знаєте що, мені давно казали, запиши якийсь відеоурок. І хай люди дивляться, як купити авто США. Я от і вирішив, давайте, знаєте що, я зроблю цей відеоурок, де я буду розповідати з початку всі ази. Бо досвід в мене, ну, уявіть, 8 років. Я за цей час, ну, купив дуже багато авто, дуже різних випадків всяких було, тому є що розповісти. Цей урок, я думаю, зробити десь, я не знаю, ну, нехай 20 баксів, це, знаєте, така символічна сума, але нащо це мені треба? От уявіть, вартість послуги в мене купити авто десь 300 баксів. Це, ну, мабуть, найнижча ціна. От. І коли людина до тебе звертається, і ти розумієш, що ти за цю ціну, за 300 баксів, да, там купуєш, умовно, машини людям, які в темі, які тобі просто скинули посилання, і лот, і ти більше нічого не робиш. А коли тебе людина починає постійно питати, що, як і чого, ну слухайте, ну ти таки думаєш, на що воно мені треба. Ось вам і відповідь. Купуєте відеоурок за 20 баксів, кому треба. І ви будете все знати, як купити, що робити, куди бігти. І не обов'язково купляти машину, наприклад, навіть у мене, ви можете прийти до будь-якої компанії, де буде менеджер, який буде вам щось впарювати. Менеджери на це <laughs> і зроблені, щоб впарювати, бо якщо вони не впарять, вони умруть з голоду. Тьом, привіт. Що ти?
Привіт.
Як там твоя школа?
Нормально.
Давай, будеш угадувати, скільки батько накосив бабла, поки ти був в школі?
2300.
2300? Ну, слухай, давай подивимося. Рахуй. Уклон 1067.
Тисяч.
І по Уберу 903 гривні.
Не вгадав.
Разом це в нас 1967 гривень. У нас та переміг виходить, що уклон. І у нас же ще була чаюха. Ота от людина мені ж чаюхою 120 гривень дав, і дівчина 200 гривень, ну то на рахунку. І того у нас виходить 2100 гривень. Ну, приблизно там десь так. От так от я і покатав. І того, що ми маємо по Uber 900 гривень, а по уклончику з чаюхою майже 1200 гривень. Так що, бачите, нас годує уклончик.
Uber насипає трошки, але <laughs> вся праця в уклоні. Ну і також цікаво, а скільки я проїхав. Дивіться, сьогодні я проїхав 83 км суто по таксі, я проїхав десь 70. Витратив в мене 220, ну 22 кВт. І витратив я всього-навсього 18 кВт. По грошам витратив я, ну нехай 20 кВт я витратив, і я заряджав машину вночі по ночному тарифу, а він в мене 2,50. Ну нехай 3 гривні, 60 гривень в мене витрати на електрику. І 1 км в мене склав майже 32 гривні. Дуже прикольно, на жаль, в мене не було часу більше покататися. Ну нічого, все попереду. Я сподіваюся, там во вівторок або четвер я покатаюся так більш потужно. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайкосики, підписуйтесь на канал. Далі буде. Ну да.
Отак краще. Або отак. Є можна вийти наперед.
Ну да. Ну да. Все повода типу.
Тут в залежності від вікничок, як можна вийти. І душі.
Клас.